Йоу, всім привіт! З вами сьогодні Pro Arthur. І сьогодні ми будемо грати. Це вже друга частина, як я граю зомбі проти рослин. Це класно. Мені реально дуже подобається ця гра. Я на дев'ятому левелі. І давайте не буду довго затягувати. І почну грати. У нас потім отаке з'явиться. Ми, напевно, сьогодні до цього і дойдемо. Може навіть, ну, до сюди може. Але це не точно. Ну, давайте, давайте. Дев'ятий level. Погнали. Тут вже жорстко. Кого візьмемо? Давайте сонечко, горохостріла, такого горохостріла, супер горохостріла, горішка і. Ай, це важкий вибір. Мухоловка, напевно. Отака команда в мене. Давайте я зразу почну ставити. Я так не поняв, чому в мене три газонокосілки. Я не розібрався. Оп. Ліг. Все. Давайте, почнемо. Почнемо. Ем, давайте горохостріла. Отут зомбар іде. А, сюди давайте. Все, хай стріляє по ньому. Я трошки скручу он так. Думаю, ви музику трошечки чуєте. О, щоб і мене ще трохи чули. Е, Треба ще один один соняшник, і оп. Ні, оп. Оп. Отак. Фух. Ем, думаю, е, думаю, думаю, думаю. А я, походу, знаю, як я поставлю. Давайте. Сюди. Так. Це сюди. Дальше ще один соняшник. Отак. Е, дальше. Отак на три місця я поставив. Дальше надо зараз ставити інших типів. Е, так. Отам іде, там, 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 там. Капець. З конусом тип. Я вон так хочу поставити. Хай горішка трохи похаває. Він може і так би справився. Ну хай хаває горішка.
Е, далі ще надо такого типа. Тут там іде. Давайте. Оп, оп. О, сюди ставимо. І зараз буде просто вже надо багато просто. Е, там заморозки. Там. Добре. Все ідеально. Там хай там справляється. Ем, оце ось сюди. Добре. Все. Хай там справляється, він там нормально. Е, Ні, ні, це не буду ставити. Давай швидше, швидше. Так, отак. І ще, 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 ще. Давай, давай, давай. Ще один. Оп. Так. Мають добити того зомбі. Там вже йдуть зомбарі. Того ми рознесли. А, а я маю. Ми там його заповільнюємо. Е, ще одного. Цього ставимо сюди. І майже оборона працює. Він там зомбі мега швидко біжить. Так дай, щоб ти не, не так швидко біг. І оце сюди. Так. Все. Зараз ще трошечки. Чекай, чекай. Зараз уже. Все. Оп. Все, добили. Перша хвиля. Капець. Я думаю, що там воно заморозилку соняшник. Ось сюди. Там його заповільнили, цього бігуна. Там є, є горішок, добре, все ідеально. Зараз нам треба отакого типа. Кого я сюди ставлю. Оп, оп, оп. Так. Дальше ще раз. Цього нам прибираємо. Так. Зараз там ще поставимо. Оцю мухоловку. Тут там цей тип з конусом. Отак. З відром тип пішов.
Ну, його би мали добити, а якщо не доб'ють, то там мухоловка. Зараз я поставлю. Давай. Ну, пішов один. Отак. Напевно, мухоловка доїсть. Блін, а там біжать, то перестрибнути треба. Добре, нормально. Вона помалу рухається оцей е, зомбі з відром. Я його зараз хавають, да? Да. Ам. Вот так все жує. І... Е, не горіха сюди. І все. Оборона у мене ідеальна. Хавай. Молодець. Його зараз вб'ють. Оп, оп, оп. Оп. Хай хаває. Ця рослина. А. Або хай. Де? Чи доб'ють оці горохостріли? У цього типа з відром. Е, так. Е, що, що, що мені надо? Мені, по суті, е, надо дочекатись хвилі, і там вже буде easy. Ща. Все, давайте поставимо. І зараз буде все чики-пуки. Мало би бути все чики-пуки. А, там то добре. Ще надо соняшники. О, там ті з вітром. Хаваємо. І там вже добивають. Давай, щоб було швидше. І мені якусь записку дають. Не знаю, на що мені та записка. Hello world are. Тут все по-англійськи зомбі. Коротше, м, це записка до Дейва, походу. Зомбі йому записку. <laughs> Зомбі, коротше, Дейву передали записку. Офигеть. І що? А що, а що робити?
Ну що зараз? Що робити? Якийсь десятий level. А, поняв. Оп, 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 оп. Давайте. Я понял. Я понял все. Так, давайте. Эм. Оп, хавай, хай. Сюда поставимо. Вишеньку. На підготові, якщо що. Хай там є. Ем, давайте куди? Ем, я сюди втикну. Бум! Так. Хай буде. Щоб не бігав так швидко, оцей бок. Е, ще сюди цього поставив. І сюди заморозку. Бум. Це сюди. А я там бігуни біжать. Е, давай. Так. Е, бомбу не будемо зараз вишеньку використовувати. Ой-ой, там типи з відрами погнали. Отак давай. Це сюди поставимо. Міну поставимо сюди. Це сюди. І... А, ну добре. У нас є дві червоні ці вишеньки. Три вже навіть. Зараз на хвилі я їх використаю. Дайте бом. Оп. І давай зараз. Бум. Ну, жорстко, жорстко. Це сюди кладемо. Бам. Жорстко. Їх тролим. Зомбічів. Е, це сюди ставимо. Е, оце сюди. Е, мухоловку ось сюди. Оп, так, просто. Позривав їх.
Це і захист жорсткий, мега. Ви подивіться просто на це, що я зробив. Оп. І так хаває. А ні, ще не схавав. Так, давай. Ё-моё, це жорстко. Захист. Ё-моё, давайте швидше, швидше. А, все. Не з'їсть. Черрі, отак. Оп. Отак. Поставили. І оп. Хай перепригає. Це його заповільнює. Цей з відром хай. І... А, його там добили. А оцей тип, щоб не був таким. Просто я все заповнив. Ой, ой. Це жорстко. О, реально жорстко. Оборона на всі сто. І бум. Все. Так. І ми получаємо такий грибочок. Давайте досадимо слини. Просто все заповнене, все поле. Ми якісь такі є гриб получаємо за ноль сонечок. Ну, добре. І нас уже оцей новий пул, це басейн. Поняв. Е, давайте зіграємо. Подивимось. Е, а в нас ще це ні. Добре. Давайте перший level. Оп. Не можу попасти пальцем. Добре. Все, не балакай багато. А, ну, типу, сонечок бесполезно брати. Отак. Ну, можна. Отак. Захист нормальний. Отак. Yes, все, давайте портал. Знаєте, я поставимо та, зразу там не могили. Не можна лопатою? Ні, чекайте. Так, а ні, не можна. Добре.
Ну, нам, походу, тільки грибочок цей знадобиться. Ще можна міни так поставити. Там зомбар пішов. Давай, быстро, быстро. Оп, як вони стріляють? О, а чого вони не стріляють? А чому? Алло. Не якоїсь вис... Ой. Е... Чекай. А що реально він не стріляє? А, тільки зараз розпочинає. Поняв. Давай сюди поставлю. Зараз ще один поставлю. Сюди. Ну, тип зараз цей зірветься. Мав би зірватися? Да. Від нього ні кусочка не залишилось. А я хотів руку його, його з'їсти. <laughs> Давайте чого поставимо. Зараз ще цей зомбі міну там зламаю. Я третій слой поставлю. Цих. Фух. Давай сюди поставлю. А може, на міну і не попадеться. А да. Не попався. Ну, добре. Тоді це дуже добре. Там доб'ють? Да. Там добили. О. Там дамажить жорстко. Оце сюди поставив. Ну, поки що нічого такого жорсткого. Кстати, м, поки не проходить, я вас попрошу поставити лайк і підписатись на канал. Бо е, я знімаю відео. Це не займає часу. А це просто нажати дві кнопки. І все. Це там нічого важкого. Повірте, знімати і викладати це важче. Оцей тип з газетою. Йо-моє, ви бачите? Це була людина, він в трусах вийшов. Ще й в сердечках.
Я маю. Це була людина? Або це була нормальна людина, яка читала газету. Е, і, типу, вона читала газету в штанах, а той зомбі став худим. І коли біг, походу, на якусь людину, загубив штани. Обалдеть. О, ще один цей тип пішов. Ну добре. Хайде. Його зараз нам просто його газету розшатають його. Я мене який він злий. Та газету просто. Дай почитати. Який злий дядя. Боже. Йо-моє, ви бачили, як цей падав? Я, коротше, так ішов, наче хотів наперед впасти, потім так назад, назад. І потім вже вперед грохнувся, обалдеть. Що, ну зараз просто можна чекати. Ех. І хвиля зараз. Зараз мають вилізти з могил. Вони просто ж так куди стоять. Да? Да, я казав. Я казав. Але якісь проблеми тут є. Певні. Давайте, давайте. Зараз цього діда розшатаємо просто. Йо-моє, йо-моє. Тіп їсть. Оп, все, не будеш тепер їсти ти нічого. Оп, йо-моє, цей дід злий. Ну, газету, ну просто дали. Все. Нам дали гриб, який буде в темноті нам давати сонечки. Обалдеть. Нам ще дали коїни за щось. Не знаю за що. Обалдеть. Потім ми будемо другий level за такого, типу, він якийсь смішний. Це ніби пожирач могил. Оцей буде гіпнотизувати. А де буде тип гіпноз? А, оцей. Там де гіпноденс. А тут буде оцей гриб, який буде після себе слід залишати. А це що буде? А, кувшин, кувшинка, щоб сюди ставити. Поняв, а тут буде якась така штука. Штучка. Ну, таке відео вийшло. Будемо починати з другого левелу. Потім.
Там, напевно, нічого такого, бо звичайний зомбі. Ну, мені, якщо чесно, подобається ця гра. Я ще буду таке знімати. Напевно, зараз, прямо зараз скачаю. Ага, ого, це якась штука, штука якась. Е, напевно, зараз скачаю другу частину. Рослини проти зомбі. Обалдеть. Що таке? <laughs> Добре. Ставте лайк і підписуйтесь. І давайте. З вами був Pro Arthur. До зустрічі. Всім пока.